Всім привіт! Сьогодні для мого каналу це трошки новий формат, тому що наші відео тепер будуть не менше, ніж вісім хвилин. Сьогодні замість порад ми нарешті поговоримо про мої помилки, які я робила півроку тому. А саме ми будемо розбирати мою стару роботу, яку я зараз перемальовую, і ви можете це побачити на speedpaint. Як ви зрозуміли, це мій ос. Я розповім трошки о ній. Це мій прототип, тому її звати так само, як і мене, Ева. Вона повністю виглядає як я, вона має такий самий одяг. Вона носить чорну спідничку, це точно, це прям я пам'ятаю, що вона в чорній спідниці, я її не намалювала, тому що, як ви бачите, там така поза, що не видно, але нічого. Поки що я ще не продумала її взуття, але це все буде у майбутньому. Взагалі, на першому арті, який ми будемо пізніше розбирати, я буду показувати всі свої помилки. Там ще було намисто, але я так подумала, що воно ну зовсім не підходить, тому я його прибрала, тому що в мене на роботі якісь чорно-рожеві кольори, а там все різнокольорове, ще й пастельне. Ну, взагалі не то. До речі, це ще не всі новинки, тому що в кінці відео ми будемо розбирати та оцінювати роботи моїх підписників у моєму телеграм-каналі, тому що я їм дала таке завдання невеличке, щоб вони теж перемалювали мою стару ос, і я хотіла побачити, як вони її бачать. До речі, так як я казала, що це мій прототип, то ви можете зрозуміти, що у мене каштанове волосся та коричневі очі. <laughs> Такий невеличкий спойлер. Не знаю, чи буду я колись зовнішність показувати, але ви хоча б приблизно знаєте, як я виглядаю тепер. Отож, перейдемо до розбіру. По-перше, я хочу просто <laughs> показати вам, що тут коїться з головою. Я не знаю, чим я думала, але просто подивіться на цю прекраснішу форму. По-перше, якщо малювати redline, ви можете побачити, що вона взагалі якась не анатомічна, в неї якась дивна форма, вона надто треугольна, ну, взагалі щось не те. Тепер руки. Ну, по-перше, це і моя нинішня проблема, тому що я все ще не можу їх нормально малювати. Але я хоча б замислюсь о анатомії, але подивіться на мій <laughs> старий art. По-перше, я взагалі переплутала пальці місцями, тому що міз... там має бути мізинець, а я чомусь намалювала вказівний. Я не знаю взагалі, що коїться на другій руці, тому що ви можете побачити, що там взагалі волосся якось його закрило. Тепер перейдемо до пози. Просто подивіться на ці коліна. Я спочатку цього не помітила, але вже у процесі малювання я зрозуміла, що коліна вони надто низько на старому арті, тобто це якось навіть неприродньо. Можливо, про якійсь там перспективі це могло б статись, якщо якби ми дивились надто високо, але дивлячись на саму голову, це так не видається, тому коліна вийшли якимись маленькими, надто низько, так ще й дивними. Ще у мене є дуже велике питання до обличчя, тому що подивіться на ці губи, вони взагалі якось криво. Я пам'ятаю, що я не могла їх намалювати правильно, і вони у мене вийшли якось наперекосяк. По-друге, ніс. Він надто малий.
Ну і очі <laughs> надто великі, просто шикарно. І ще хочу підмітити, що у очей на цьому арті різна форма. От я навіть зараз показую вам це на speedpaint. Вони чомусь різні. Перше таке більш якесь гостре, а друге воно більш овальне. Ось я зараз показую, як би було правильніше. Ще у мене є тут трохи питань до волосся, тому що воно виглядить як сопельки, але ну, це вже не так важливо, тому що тут набагато більше проблем саме анатомії. Волосся тут просто на фоні цьому найкраще. І, до речі, зараз на speedpaint я вам показую саме цю проблему з намистом, те, що воно ну, взагалі не підходить по дизайну, хоча я маю таке саме, носила його в реальному житті, ну але на що я його сюди запхнула, не знаю. І ось, до речі, знову я показую вам волосся, яке ну зовсім якось не пасує. Що ж, ось і розібрали ми мою роботу, але ви що, думали, що це кінець відео? Ні, я ж вам сказала, що воно буде тривати аж вісім хвилин. І ось, що я вам хочу сказати, дуже важливо просто брати свої старі роботи, навіть якщо вони невдалі, і просто розбирати свої помилки, тому що на етапі малювання вам могло здаватися, що ну тут не так вже й багато помилок, але просто не буду його ніде показувати, а потім десь через, ну, як я навіть півроку, ви просто дивитесь і ви просто в шоці від тої кількості помилок, яку ви наробили. Хоча, якщо дивитись на мої інші роботи в традиційному стилі, то я не знаю, що тут зі мною відбувалося. <laughs> Мабуть, у мене вже тоді були задатки аніме стилю, але праця робить своє, тому працюйте над собою. Просто подивіться на те, що я малювала півроку тому. Це не так багато. Звичайно, можна сказати, що в традиційному стилі набагато важче малювати, але так як я малювала дуже довго в традиційному стилі, я не можу погодитись, тому що знаю свої нюанси, і в деякому плані, мабуть, навіть легше там малювати, тому що там не так сильно видно кривий лайн, тому що якщо ти малюєш карандашем, то воно взагалі його не видно. Хоча коли ти вже це відскановуєш, то ти просто бачиш там якесь волосся, а не лайн. Але, звісно, можливо, в якихось аспектах і легше, але в якихось і ще й складніше. Наприклад, в мене завжди були проблеми з покрасом в традиційному стилі, тому що, можливо, в мене були якісь неякісні матеріали, хоча я купувала маркери за сто гривень за один маркер. Вибачте, які проблеми з матеріалом в мене мають бути? Тому, звісно, в кожному виді малювання різні проблеми, різні плюси. Просто підбирайте те, що вам більше подобається, і звертайте увагу на свої помилки, на те, що вам подобається. Не женіться за стилем. Я взагалі півроку тому малювала в скетчбуці, і де я зараз? Я малюю аніме в діджиталі. До речі, так, я зараз говорила без сценарію, тому що я хочу, щоб в моїх відео мої слова лились до вас з моєї душі. А після таких гарних фраз ми переходимо до розбіру робіт підписників.
І перша робота у нас іде від Tiger Festival, я сподіваюся, я правильно все прочитала. Дуже мила робота, мені дуже подобаються кольори, передані так, як я хотіла, так, як я задумувала. За це просто плюс, дуже приємна кольорова палітра. Але тут є невеличка помилка в тому, що автор забув додати ріжки, <laughs> як у моєї ос. Можливо, вона подумала, що це не обов'язково, але це як одна з головних задумок, тому що у мене такі ріжки є в реальному житті. Але нічого страшного, всяке буває.
До речі, я ще б хотіла додати, що мені здається, на цій роботі треба трошки більше саме м'яких тіней, тому що це дуже правильно, що автор намагається малювати не тільки, як називають художники, мило, а ще й тверді тіні, але в цьому якраз і є помилка, що є тільки тверді тіні, але немає м'яких. Мені здається, це можна виправити плавним градієнтом з пензлем, який використовував автор, або просто аерографом. Ну, тобто це невелика помилка, але мені здається, якщо її виправити, то робота може стати краще.
І так, наступна у нас робота, я такий нік не зможу, на жаль, прочитати. Дуже крута робота, дуже мені подобається, покрас, взагалі дуже круто, такий реалістичний стиль. Але є одна проблема в тому, що мій персонаж на цьому арті трошки схожий на хлопця. Тобто я не кажу, що там все, робота погана, але з цим дійсно треба працювати, це доволі популярна проблема, тим, що хлопець схожий на дівчину, а дівчина схожа на хлопця. Це вирішується, тобто нічого в цьому такого немає. Все одно робота дуже крута, тому що я нікого не заставляла, нікому не платила.
І остання робота, і тепер у нас схожа помилка, але зовсім інший сенс. В цей раз тіні надто м'які, я довго не могла зрозуміти, що ж не так, а потім побачила, що робота виглядає трохи мильно. Це можна легко виправити, просто додай більше твердих тіней, тому що освітлення не може падати скрізь однаково.
На цьому все. Сподіваюсь, вам не було нудно мене слухати. Якщо що, нікого не хотіла образити. Бажаю вам гарних стилів, гарних малюнків і всім до побачення!